Тепер наші пікніки відрізнятимуться від інших, адже тепер ми маємо новий девайс – сковороду із диску. Не знаю, як ми були без неї раніше, але якщо ви, як і ми, любите виїжджати десь на природу та готувати страви на вогні, тоді ця штука точно має бути і у вас. Про особливості розповім вам далі. На сковороді можна приготувати абсолютно будь-яку страву. І м'ясо, і овочі, і картоплю, і мідії, і креветки, та взагалі просто що завгодно. Головне, що все готується легко, смачно та з ароматом димку. Готували навіть мами і були в неймовірному захваті. На сковороді нічого не пригорає, вона є міцною та довговічною, дуже якісний матеріал. І на ній приготує навіть той, хто не вміє готувати. І смачно до того ж. Особливої уваги заслуговують індивідуальні гравіювання за ескізом або ж за вашими побажаннями. Також можуть бути малюнки на чохлах для зберігання. Тобто така сковорода автоматично стає ще й чудовим варіантом на подарунок для будь-якої людини. Наша страва вийшла неймовірно смачною, ароматною та ніжною. М'ясо просто розвалювалось в роті. І одразу варто відмітити ще один плюс цієї сковороди: за одне приготування ви можете наготувати величезну компанію. Боже, як це смачно!